Сьогодні день поминальний, тому ми зараз відразу після літургії ми підходимо до Хреста, перейдемо до панихидного столу і будемо служити панихиду за всіми тими, хто пішов від нас, кого немає тут на землі, і через кого ми роки і десятиліття часом приносимо своє покаяння, бо перше, що відчуває людина, коли втратила, провину перед тим, хто пішов. Провину, і це переслідує роками, і ще раз кажу, десятиліттями переслідує. Ми згадуємо і згадуємо, що було не так з нашого боку, і воно не зупиняється в своїй дії. І під час посту оці служби, вони нам дуже потрібні для того, щоб ми з'єднали молитву за них з покаянням перед Богом і перед ними. І нехай буде так, як сьогодні сказано в Євангелії цього дня. Прийшов прокажений і сказав: «Очисти мене, Господи». Це я прокажений. І особливо прокажений через мої провини перед тими, хто пішов з цієї землі і не отримав від мене того, що треба було отримати. Ні уваги, ні допомоги, ні підтримки, ні співчуття. Коли воно було потрібно, я був стурбований своїми турботами і не помічав того, що хвилює людину, яка тепер уже не з нами. І цим гріхом я, як струпами покритий, як прокажений. Але Господь може очистити нас. І Він очищає нас через нашу любов і через нашу молитву. Ми відчуваємо свою провину тільки в тому разі, якщо ми любимо ту людину, яка пішла від нас. Якби не любили, нам було б байдуже. І це треба зауважити, що ми відчуваємо оце десятилітнє, тридцятилітнє, сорокалітнє покаяння часом, тому що любимо. Якби не любили, все було б зовсім по-іншому. І от ми любов'ю своєю Стимулюємо своє покаяння і звертаємось до Бога. Стимулюємо свою молитву і звертаємось до Бога. Господи, очисти нас, як того прокаженого. А ми потім підемо і десь засвідчимо, що Господь очистив від гріха, заспокоїв душу. Провина залишилась провиною. І я її ніколи не забуду. Але нам треба знати, що Бог простить, якщо ми покаялися. Провина залишилась моєю провиною, і я собі її ніколи не прощу. Але нам треба знати, що Бог і та людина, яка пішла від нас, вона нам простила. І тому, що вона любила, і тому, що знала про нашу любов. Господи, підтримай нас в нашій любові і в нашому покаянні. Амінь. І переходимо до цього.